Друзі, всім привіт! У нас в наявності мрія будь-якого українця або просто адекватної людини. Чорний Passat в седані, саме B вісім. Це у нас дві тисячі п'ятнадцятий рік, це два нуль дизель на автоматі, так ще й в повному приводі. Давайте за вами розглянемо його ближче. І так, просто подивіться, який у нього вид класний. Забіжу наперед, автомобіль ніде абсолютно не фарбований, повністю затонований. Ну, кому не подобається, тонування можете зняти. Але просто подивіться, який він довгий, цей Passat. Мені подобається, що він весь в хромі. Тобто, бачите, тут елементи хрому, тут диски, низ, от, нижня лінія, тут і тут хром, воно дає разом дуже класний вид. Автомобіль, як ви бачите, вже на реєстрації. Він перереєстровується, звичайно, по будь-якому вам зручному вигляді. Може це бути через Дію, зараз дуже зручно, може це бути як, як забажаєте, так і переоформимо. Авто переоформляється будь-яким шляхом. Так, ну далі дивимося по колу. Отак він класно виглядає. До речі, приблизно там двісті-триста кілометрів назад замінені масла фільтра. Г Р М замінений двадцять тисяч кілометрів тому. Ну, тобто, ви розумієте, реально авто хазяйське, авто своє. До речі, ключа у нас також два, заводиться він кнопочкою. Ну, давайте перейдемо до не менш важливого, важливої частини цього авто, це салон. А салон у нас тут крутий. Ви готові? Раз, два, три. Відкриваю. Дивіться, да. У нас алькантара комбінована з кожею, у нас електропакет. І саме головне в цих авто у нас лед щиток. Це саме головне. Також самий великий моніторчик. Дивіться, як класно виглядає салон. Комплектація також крута. До речі, ще по комплектації з крутого у нас є Дістронік. Дивіться. Ну, тобто, ви розумієте, що це за машина. Це Passat два літри дизель з дістроніком, з лед щитком. Реально крута комплектація. Зараз ми ще з вами на ньому проїдемо і зробимо, так сказати, тест-драйв. Тому що їздити тут є на чому. В цьому авто сто сімдесят шість кіловат. Це дуже, це, це, ну, це вистачає як і для повільної їзди по місту можна, ну це з головою його вистачить. Так, якщо хто там любить чуть-чуть нажати, також можна чуть-чуть нажати. До речі, на авто це у мене куплений Car Vertical, я купляв. Можу вам його скинути, там повністю весь звіт є по цьому авто. Ну, по партронікам у нас є передні, задні партроніки. Мега просто величезний багажник, я думаю, всі знають, які тут багажники великі. Ну, дивіться, як він виглядає, ці диски. І, ну і саме таке головне, B вісім, ніде не фарбований. Знайти його в такому стані зараз являється ще тою задачею.
Зразу вам покажу, які тут фари. Ось такі фари. Ну, виглядає він дуже-дуже чітко. Мені дуже подобається. Я на ньому пару днів поїздив, в їзді класний, виглядає класно. Ця лед щиток також прикольно, там різні режими є. Що ж, давайте тепер зробимо з вами тест-драйв. І так, друзі, ми вже в салоні авто. Давайте проведемо невеличкий тест-драйв тут. Е, звичайно ж, так як це Passat, це навіть не Golf, не Jetta, Passat в їзді просто шикарна машина. Мені дуже подобається, як він їде. М'ягенько, класно. Ну, це комфорт. Passat — це ж про комфорт, так тут їхати дуже комфортно. Далі, дивіться, що у нас тут? four motion пише. У нас є кнопочка, у нас є вибір модери, типу, е, от. Ну, самі бачите, що це спорт, можна вибрати комфорт, еко і звичайний. Далі у нас величезна просто мультимедія з різними функціями. Також, звичайно, є CarPlay. Також підігріви, клімат-контроль. На таблі у нас жодної помилки не горить, як бачите. Дістронік, як вже казав, реально крута комплектація. Просто ця, ця машина мені, як я її побачив, зразу сподобалась. І ось вона вже може зараз попасти у ваші руки, до вас додому, стояти під вашим гаражом. Так, давайте з вами трошки проїдемось. Тут стоїть два літра дизель. Це всі вже знають, це мега класний, найкращий мотор на цих Passatах. Також тут стоїть автоматична коробка D Q двісті п'ятдесят, якщо не помиляюсь, і це також сама крута коробка, яка може стояти. Тобто по начинці такі технічні, тут все супер. Ну і комплектація також супер. Їде це авто, як вже я казав, сто сімдесят шість кіловат, ну, воно реально класно їде. Так ще й four motion. На зиму те, що треба. Ніякого геморою в цьому авто по техніці немає і не, не буде, тому що це надійний апарат. Тут реально вся так, составна, так сказати, це все надійне, все ресурсне, того з ним питань не буде. Е, що ще сказати? Давайте зараз покажу вам трошечки. Я не люблю на чужих машинах нажимати. Чужих маю на увазі, це ж авто в майбутньому когось з вас. Але так трошечки нажму. Їде дійсно класно, розганяється зразу. Ну, типу, клас, реально машина клас. Ми за цю суму, що вона коштує, отримуємо гарний седан з класним мотором, з класною коробкою. Просто супер. Того давайте перейдемо до висновку. Який ми зробимо з вами висновок? Гарне авто, я думаю, вам всім сподобалось. Ну, кому не сподобалось, то вибачайте.
По плюсам ще також пройдемося. Воно вже на реєстрації, тобто ви економите на першому обліці на такій машині ще немалу суму. Це там на от гольфіку якомусь буде там п'ять-шість тисяч перший облік, а тут, я думаю, було б цілих дванадцять, тому ви на цьому економите. Далі ви економите на тому, що тут поміняні масла, фільтра, Г Р М. Тобто вам на цьому авто тільки брати і їздити. Ще раз, знов таки, великим плюсом є те, що це авто ніде не фарбоване, тобто потім при продажі, дай Бог, вам це також зіграє велику роль. Давайте поговоримо, що по ціні. Я думаю, ви вже всі зайшли на авторі і побачили, що Passat в такому кузові, в такому кольорі, плюс-мінус коштує двадцять тисяч доларів. У нас ціна буде максимально адекватна, максимально для людей. Давайте зробимо з вами сімнадцять п'ятсот, я готовий вам його віддати, плюс невеличкий торг. Я думаю, це абсолютно оправдана ціна за таку комплектацію, за такий пасатик. Він реально, ну я думаю, вам також, бо мені він дуже подобається. Я думаю, що вам теж він сподобався. Того, кого цікавить, дзвоніть по телефону. Мій телефон вказаний в описі, також зараз ще тут пропишу. Авто досі, якщо ви бачите це відео, є в наявності. Хто перший, того і тапки, так сказати. Всім гарного дня, до побачення.